Доброго здоров'я та гарного настрою всім бажає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» та передача «Тема». Вітаю вас, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині в рамках виконання закону України про статус народного депутата говоримо про парламентську діяльність народного обранця від Хмельниччини Андрія Васильовича Шиньковича. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю.
І насамперед хочеться розпочати із питань, пов'язаних з конституційною реформою. Ваші опоненти заявляють, що Конституція не може змінюватися під час війни. Ваша думка, ваше особисте ставлення, і ви особисто голосували за зміни до Конституції.
Звичайно. Звичайно, я голосував і,
Аргументи на користь того, що необхідно обов'язково змінювати ситуацію вже зараз.
на мою думку, змінювати ситуацію потрібно було протягом 25 років в країні. Її, на жаль, не змінювали. А опоненти, вони не мої опоненти і не опоненти тих прихильників конституційної реформи. Це опоненти країни. Тому що ми маємо прекрасний досвід, наприклад, Ізраїлю, Південної Кореї, де під час революції не лише вносилися зміни до Конституції, там відбувалися серйозні економічні реформи і відбувалося зростання економіки під час війни. І там, і там. І прикладів таких багато по світу. Але, перш за все, головною причиною необхідності гострих конституційних змін, рішучих конституційних змін, які ми проголосували в першому читанні, є необхідність кардинальних змін в країні. Чи є хоч один свідомий громадянин України, який хоче жити так, як ми живемо сьогодні? А, звичайно, ні. А починати потрібно в першу чергу з Конституції.
Власне, перше читання – це ще лише початок довгої дороги. Інколи законопроекти, які пройшли перше читання, зависають в Верховній Раді не на одне скликання.
Так.
Як ви вважаєте, яка перспектива прийняття, на вашу думку, чи нинішній склад Верховної Ради все-таки завершить зміну конституційних процесів?
Ну, перш за все, ми маємо в Україні рішучого президента. І він очолив конституційні зміни. Є багато законопроєктів, які дійсно зависають, але це не рядовий законопроект, це реформа номер один, від якої залежить подальше реформування усієї системи, оздоровлення усієї системи в країні. Тому я твердо переконаний, що завершення конституційної реформи, там недовга дорога, там ще залишився один крок – це друге читання. І я впевнений, що Громадянське суспільство підтримає, так як воно підтримало і під час першого читання. Да, є частина людей, які не отримали вчасного роз'яснення, але переважна частина розуміють, що зміни потрібні і вони мають початися з Конституції.
Власне, які конкретно зміни, що пройшло в першому читанні, що прийняли депутати? Тому що дуже багато різних трактувань.
Першому,
Що конкретно прийняли, що зміниться, якщо от так, як буде перше читання, так і в такому самому складі воно пройде друге читання і буде будуть зміни до Конституції прийняті в цілому.
ну, саме головне і головний взагалі зміст конституційної реформи – це децентралізація влади. Вона детально прописана в Конституції. Це місцеві ради, це виконкоми, це ліквідація адміністрацій, це створення інституту префектів з абсолютно новими функціями, це, відповідно,
Лише функції нагляду, так?
ну, про префектів взагалі окрема мова, і чомусь вони стали, скажімо так, основним предметом для негативу. Інститут префекту. Насправді це прекрасний інститут префекту, він новий, це тільки він не має нічого спільного з керівниками облдержадміністрації чи райдержадміністрації. Їхні повноваження значно менші, це перше. Друге, саме головне, вони не розподіляють коштів, вони не спрямовують коштів. Вони...
Тобто це, по суті, намісники президента в області.
Контроль, так, контроль. Це та функція прокуратури, яка була контрольна, але вона не була сумісна з іншими функціями прокуратури, тому її в прокуратури забрали. І водночас вони будуть стежити за виконанням Конституції, законів, державних програм, вони будуть стежити за виконанням, значить, за використанням коштів, за діяльністю місцевих рад. Водночас вони не мають права давати вказівки виконкомам чи місцевим радам. В них функція обмежена, але вона досить таки важлива і необхідна, особливо в цей військовий час, який сьогодні є в нашій країні.
Тобто виконавчі комітети перейдуть відповідно до змін, які перейдуть до районних рад і до місцевих рад.
В рад. Виключно до рад, да. Так.
Скажіть, будь ласка, а чи вистачить голосів? Нині одна з фракцій, ну, власне, фракція Олега Ляшка заявила про вихід з коаліції. Чи в такому разі вистачить в більшості голосів для того, аби цей законопроект був прийнятий і зміни відбулися?
Тут не може бути прямої математики, хоча, звичайно, потрібно буде набрати 300 голосів. Але сьогодні стоїть питання про широку громадську дискусію, яку, до речі, в Хмельницькій області запроваджує організація «За конкретні справи», тому що ми присутні в кожному районі області. Така дискусія пройде в кожному регіоні. І така дискусія має на меті, перше, переконати людей, і друге, люди мають висловити свою думку своїм народним депутатам. Врешті-решт, народні депутати – Це чиновники, да? Це обранці, скажімо так, держслужбовці, які обрані людьми. Тому фракційна дисципліна – це одне. А коли мова йде про долю країни, це зовсім інше. Вихід фракції Олега Ляшка, насправді, це був такий демарш, це було спрямовано на випередження, тому що 2 вересня більшість коаліції вже вирішили, ми прийняли рішення попросити, м'яко кажучи, або проголосувати за виключення радикальної партії Ляшка з коаліції. Тому що мені, як члену фракції «Блок Петра Порошенка», членам фракції «Народний фронт», іншим не по дорозі з людьми, з провокаторами, які спонукали до кровопролиття і до жертв на мирній частині України. Позиція абсолютно незрозуміла. Ну скажіть, будь ласка, ну дівчина молода, гарна, да, яка 2 роки тому була просто офіціанткою, вона сідає під час пленарного засідання в крісло спікера парламенту. Ну скажіть, це не ганьба? Вони навчилися натискати кнопку гучномовця, там сирену імітувати. Вони навчилися стукати порожніми пляшками. Я дуже люблю фільми про еволюцію Дарвіна, коли сидять вже більш розвинені, значить, примати, поїли і їм хочеться мистецтва. Вони з'їли мамонта, беруть цю кісточку і починають кісточку об кісточку стукати. Отак з'являлося мистецтво. Сьогодні воно вже високе мистецтво. Тому мені здається, що нам і Ляшко спрацював на випередження. Розуміючи, що ми його виключаємо, він прийняв рішення вийти.
Тобто це свого роду, ну, у нас почалися вже процеси передвиборчі.
Абсолютно ні. Це внутрішньопарламентська дискусія, яка є абсолютно нормальною. От скажіть, будь ласка, я дуже коротко. Як можна закликати людей прийти під стіни парламенту? З середини парламенту значить, вимагати активних дій для того, щоб не допустити прийняття в першому читанні змін до Конституції? Як можна спровокувати кровопролиття, смерті і після того побігти по лікарням, провідувати тих, проти кого ваша політична діяльність, шановний Олег Валерійовичу Ляшко, була спрямована?
Власне,
Ну це цинізм вищого пілотажу.
Пане Андрію, власне, про це ми поговоримо дещо далі. Щодо змін до Конституції, щодо положень, довкола яких ламалися списи найбільше, про особливий статус Донбасу.
Такого статусу немає, це міф.
Це міф. Будь ласка, що...
Дуже зрозуміло хочу пояснити, що мається на увазі.
Угу.
Особливий статус місцевого самоврядування. Дуже коротко це звучить так. Вибори до місцевих рад на території Донбасу не пройдуть зараз. Тому що особливий статус, да, передбачає вибори при кількох дуже важливих умовах. Перше – припинення бойових дій. Друге – виведення з території України всіх тієї частини, яка сьогодні називається АТО, да, зона АТО, виведення всіх іноземних військових. І третє – відновлення кордону України.
Тільки при цих умовах, коли там не будуть стріляти, коли не буде жодного іноземного, значить, там військового, і коли буде відновлений кордон, який буде діяти і буде захищати країну, тільки тоді там відбудуться місцеві вибори. Звичайно, вони відбудуться.
Чи матимуть можливість голосувати люди, які виїхали з території Донбасу і Луганщини на місцевих виборах? Ну, власне, приїхали у Хмельницький.
В законі про місцеві вибори абсолютно ні, відсутні відкріпні талони.
Угу.
Це не загальнодержавні вибори, коли можна голосувати за політичну партію в будь-якій точці країни. Місцеві вибори обирають місцеву владу. Ви ж бачите, кандидати тільки мають бути мешканцями, да, які мають прописку місцеву. І це правильно.
Тобто людина, якщо вона переїхала на Хмельниччину, з Донецька, з Луганська, ще десь, вона має визначитись, якщо вона хоче голосувати, вона має приписатися тут.
З Донбасу на Хмельниччині голосувати не зможе. Ні. Вона має приписатися. Тільки так.
Визначитися, що це ця територія, на якій вона найближчим часом планує жити.
Це складний процес, тому насправді реальної можливості не буде.
А чи матимуть можливість, були дискусії, були пропозиції, що нехай вони голосують, але вибирають собі владу тут, але для себе там.
Ну, знаєте, це щось таке. Яку б там владу зараз не обрали, там мають діяти військові адміністрації, тому що це реальна війна під назвою антитерористична операція. І вони краще знають, що робити. Владу треба обирати тоді, коли наступила елементарна стабільність. Тому ми абсолютно переконані, більшість в парламенті, та, яка проголосувала за зміни до Конституції, що особливий статус місцевого самоврядування. Мова не йде про автономію. Україна соборна. І наша система державна, вона непорушна. Ми соборна країна. Автономію ми вже мали в Криму. І я завжди, ще коли громадською діяльністю займався, завжди виступав за те, щоб забрати автономію. Це мала бути така сама область, як і всі інші. І що ми маємо в результаті? Ті самі кримські татари, які вимагали автономії і ще посилення цієї автономії, вони сьогодні кажуть, да, це було неправильно. Україна соборна, жодного особливого статусу. У нас зараз в діючій Конституції є можливість особливого статусу для міст. І його ми якраз ліквідували в новому. Тому що якщо б ним скористатися об'єктивно, то міста сьогодні можуть мати, ми, до речі, маємо, да, Запоріжжя, яке каже вже про якийсь особливий статус.
Тобто ми повертаємося до міст держав, так?
Да, ми Конституцію новою посилимо соборність і закриємо всі можливі шляхи до автономії окремих територій.
Право розпуску місцевих рад, в кого це право буде, якщо зміни до Конституції будуть, процес змін до Конституції буде завершений законодавчо.
Норма розпуску місцевих рад – це захисна лінія від сепаратизму. Оце дуже важливо усвідомити. І право розпуску має однозначно в новому законі про вибори народних депутатів. Наша організація «За конкретні справи» буде вимагати, щоб Там було розпуск, не розпуск, а відкликання депутата Верховної Ради, що сьогодні відсутнє, як таке.
Ну, так, у нас механізму як такого немає.
Він був, його забрали. Сьогодні навіть 20% фальсифікації не вважається перешкодою до визнання реальних результатів виборів. Ну це ж катастрофа. Але ми в Конституції передбачаємо в першу чергу, да, можливість відкликати, да, скажімо так, розформувати місцеву раду, якщо є певні ознаки. Саме головне,
Хто може стати ініціатором?
що це право надається одночасно трьом інституціям. Перше – це президенту, з Верховною Радою і з Конституційним судом. Хтось один, чи президент одноосібно, чи Конституційний суд, чи Верховна Рада це зробити не зможуть.
А чи не вийде так, що лебідь, рак і щука, і ніхто не домовилися три органи?
Ми маємо орієнтуватися не на лебідь, рак і щука, маємо орієнтуватися на іншу казку, на три богатиря, які втрьох боролися за щось, да? А не ті, хто втрьох щось розтягували. Ну, давайте орієнтуватися на позитивні приклади. Да?
А разом з тим, чи не стане це право, скажімо, методом впливу для прийняття того чи іншого рішення, яке буде необхідне для, ну, скажімо, для президента?
Ну, ви знаєте, так як президент ділиться сьогодні повноваженнями з місцевими радами, то насправді я не думаю, що буде потреба повертати собі якісь функції.
Угу.
Ось. Ви ж зрозумієте, сама філософія децентралізації, вона дуже, дуже позитивна саме для територіальних громад. Територіальні громади самі будуть збирати податки, самі їх розподіляти, а державну субвенцію будуть отримувати напряму з Києва без посередників, таких, якими являлася обласна державна адміністрація і обласна рада в якійсь частині значній. Ми говорили в цій студії про програми, які приймає обласна рада, але ми тоді не встигли сказати, що кошти багато, які надходять з державного бюджету на обласну раду, розподіляються не зовсім нинішньою обласною радою, не зовсім справедливо. І ми маємо приклади взагалі катастрофічні, коли діюча обласна рада приймає рішення, наприклад, використання коштів там на ремонт садочка, а проводять тендери, ну, з ознаками, їх, звичайно, треба кваліфікувати ще фаховим органам, але з ознаками корупції. І потім надають одній фірмі можливість всі ремонти в садочках робити, а вони не встигають, і вони просто не осваюють кошти.
Пане Андрію, ви безпосередньо або ж ваші громадські активісти, чи звертаєтесь, чи є позови до суду, чи є звернення до прокуратури з приводу таких рішень?
Якщо кошти прийдуть напряму на район, звичайно. Ми боремося, ми боремося.
От, власне, ви говорите про це?
З приводу моїх депутатських запитів порушено вже 21 кримінальне провадження.
Чи є?
Ідуть конкретні перевірки. В більшості випадків, коли мені це вдається, я беру, коли є час, я беру участь в цих розборках. Ми не просто, ми взагалі, знаєте, от ми ж проголосили за конкретні справи, ми конкретно боремося не з загальною корупцією, а конкретно вибираємо.